У повітрі Івано-Франківська дух очікування чогось надзвичайного та новий тренд у гардеробі – футболки з написами «До нас їде Альтгамер». Цей принт на них зроблений принципово лише золотом. Ним сяють і численні наліпки, зовсім малі й велетенські, що раптово з'явилися на парканах. Стовбури дерев, бордюри шляхів і тротуарів у Івано-Франківську теж набули нетипового забарвлення, далекого від стандартної білизни.
Бо до нас їде Альтгамер. Альтгамер то це популярний художник. Це і для того, напевно, що ми це малюємо.
Ну, я не знаю, наскільки це аномально, але просто до нас їде дійсно така зірка, я би сказав, в сфері мистецтва, і, звичайно, що місто на це якось, напевно, реагує. Це такий вільний вже процес, який неможливо контролювати і зупиняти. Тобто люди таким чином проявляють своє захоплення від того, хто до нас їде, а їде до нас, можна сказати, Майкл Джексон в сфері мистецтва, тому, власне, напевно, їх можна зрозуміти. Я просто щасливий, дуже тішусь і чекаю вже, коли нарешті митець до нас прибуде.
Позачергова золота пора, що настала в Івано-Франківську, позначилася й на багатьох інших, іноді геть несподіваних речах і предметах. Юрій Филюк став щасливим власником не лише позолоченого наплічника, але й велосипеда. Звісно, рами цього байку не з цільно литого золота. Він у хазяїна вже доволі давно, але тільки тепер у ровера з'явився належний окрас. Таким чином його теж підготували до приїзду в Івано-Франківськ видатного митця.
Власне, це такий певний тренд. Павел Альтгамер працює з золотом і, власне, тому я вирішив так само перефарбувати свій велосипед в золото.
Золота лихоманка в Івано-Франківську набирає обертів і потуг. Цінним металом оздоблюють усе, що лише можна, від телефону до взуття. Мешканці перебувають у приємному очікуванні нових сяючих надбань.